Поспілкуватися Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил З С У. Якщо є з паном Юрієм зв'язок, бачимо, що є, і бачимо пана Ігната вже у нашому ефірі. Пане Ігнат, запитання стосовно останніх ночей, тому що вже стабільно ми бачимо російську тактику по ночам намагатися здійснювати авіанальоти. Ефективність протиповітряних сил України з кожним днем все краще і краще, і вона вже майже стовідсоткова. Як зараз ми пам'ятаємо, що на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації дуже часто експерти в телеефірах рахували цю таку відсоткову спроможність Збройних сил України відбивати ворожі атаки. Які зараз результати демонструють Збройні сили України у плані протиповітряної оборони? Ми вже вийшли на сто відсотків?
Ну, не хотів, доброго вечора, студія. Не хотілося би впадати в якусь ейфорію, тому що вийти на сто відсотків можна лише маючи ефективну протиповітряну оборону з, завдяки зенітно-ракетним системам, але також і завдяки винищувальному прикриттю, теж протиповітряному, тому що ми хочемо отримати літак е, західний, який забезпечить це винищувальне прикриття. Сьогодні збито сто відсотків дронів камікадзе, особливо чимало збито і на Львівщині, і взагалі в західному регіоні, там двадцять два дрони камікадзе збито. І навіть сьогодні непогано відпрацювала тактична авіація, тобто винищувачі теж сьогодні збили певний відсоток, скажімо, цих Б П Л А, я не хотів би розкривати деталі, але це може зробити надзвичайно ефективніше еф шістнадцять. І те, що сьогодні збито сто відсотків, не говорить про те, що завтра ми досягнемо такого ж самого результату. На початку повномасштабного вторгнення ми мали, ну, незначний відсоток збиття, тому що перші дні після ударів саме по П П О і по аеродромах, і по радіолокаційних станціях треба було деякий час, щоб дійсно набути спроможностей і ефективно реагувати уже з засадних позицій ворога, знищувати на підступах, особливо літаки Росії. Росії. Так? Далі вже по ракетах почали відпрацьовувати спочатку так, тридцять відсотків був, і це теж непоганий результат. І п'ятдесят відсотків, і зараз ми бачимо, що і крилаті ракети, і дрони знищуються на рівні сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків в середньому. Але, на жаль, всю територію покрити ми не можемо на сьогоднішній день, тому що Україна велика, і треба розуміти, що для того, щоб всю територію ефективно покрити засобами протиповітряної оборони, потрібно більше, просто їх банально більше. Тим паче, що на сьогоднішній день основою нашої П П О все ж залишаються старі радянські системи Бук М один С триста. І, і запас ракет не безкінечний. Зрозуміло, що ми З багатьма партнерами тримаємо руку на пульсі, так, вони нам постачають по можливості і е, унікальні запчастини до цих систем, і боєкомплект ракет. Але, е, на жаль, це, ну, має, воно вичерпується, ворог виснажує нас. Ви бачите, сьогодні тридцять шість дронів запущено, по них в більшості відпрацювали саме зенітними керованими ракетами. Ну, сто відсотків результат, це, це дуже добре. Мабуть, е, хотіли привітати сьогодні нашого командувача з днем народження, ну, але не вийшло. Так, дійсно, зробили навпаки йому більше гарного настрою, тому що дійсно ніщо так не радує, як те, коли твої підлеглі настільки гарно відпрацьовують. От тому ми повинні посилюватись, посилюватись і очікувати тих обіцяних систем і від Німеччини, і Сполучених Штатів Америки, і від Норвегії, для того, щоб перекрити якомога більше міст, і не лише систему протиповітряної, але і протиракетної оборони.
Пане Юрію, традиційно запитуємо вас, як міняється тактика ворога. Бачимо сьогодні повідомлення про те, що над Львівщиною були збиті саме шахеди, і розуміємо, що це щось нове. До чого вони ще вдаються? Як це зараз виглядає?
Ну, чому це нове? Воно не нове, зрештою. Ворог е, застосовує шахеди по усій території України. Бачите, що з двадцяти трьох тридцять по п'яту ранку була повітряна тривога по різних регіонах України. Ворог е, для того, щоб залетіти на Львівщину, скажімо так, використовує, власне, прикордонні регіони для того, щоб фактично по кордону пройти непоміченим. Прокладають маршрути таким чином тих шахедів, щоб якомога нижче до землі, якомога ближче до державних кордонів, так, щоб ми не могли збити на шляху, скажімо, до своїх цілей ці шахеди. Таким чином і на Київщині збито десь, не на Київщині, повітряне командування «Центр», це центральні північні регіони, десять збито шахедів, на півдні чотири, але основна маса все ж таки полетіла на Західну Україну цього разу. Цього разу. І вони використовують і територію Придністров'я. Раніше використовували Білорусь ще, давненько вже не пролітали, але раніше це теж використовувалося. І навіть, ви пам'ятаєте, що коли крилатими ракетами било, то використовували навіть частину території Румунії. Власне, в тому йде тактика і стратегія ворога, щоб дійсно, коли б'ють по заходу, обходити центральні, південні, східні області, щоб там їх не перехопили.
Ви сказали про велику кількість шахедів, які сьогодні були на територію вночі України, і, зокрема, про двадцять два шахеди, що летіли на захід України, навіть на Закарпатті вже давно не було тривог, і ось сьогодні вночі там також був червоний регіон, якщо поглянути на мапу. Ну і є інформація стосовно десяти шахедів, що були над Львівщиною. Очевидно, що це один з найбільших таких авіанальотів саме на Західну Україну з часу повномасштабного вторгнення. Чи я помиляюся?
Ну, мабуть, помиляєтесь, тому що з шахедами це одна історія, а коли летіли ракети, ну, і Яворів, і Добротвірську ТЕЦ тоді атакували, пам'ятаєте, була, була історія. Тому шахеди небезпечна річ, але все ж таки ракетна атака – це значно небезпечніше. Ракета – це в десять разів більше вибухівки, ну, влучність і так далі. Ну, тут зовсім інші параметри. Тому е, Львівщина, як і інші регіони, теж в епіцентрі ворога. Найбільше, звичайно, атакуються прикордонні регіони, столиці України, але ворог розуміє, що Львів – це той західний форпост, на який всі опираються, який є потужною такою силою, яка рухає Україну вперед не лише власне економічно, там і різними напрямками, а й ідеологічно. Тому важливо атакувати окупантам, кацапам і цей регіон.